Колядками в багатоголоссі наповнився Ужгородський хрестовоздвиженський греко-католицький кафедральний собор. Традиційно тут зібралися хори, аби прославити народження Ісуса Христа.
У нас у кафедральному соборі в місті Ужгороді вже стало традицією більше тридцяти років проводити благодійний різдвяний концерт. З кожним роком ми оновлюємо цей спів хора, там стараються, щоб оновлювати, щоб не було все одинакові колядки. Колядки писали прості колись, давно, там сотні років священники, дяки, прості віряни, вони записували із радощів, що відбувається та подія під час Різдва Христового. І тепер озвучується це все в колядках. Це, хоча двісті років, як вони звучали, і тепер так само звучать, це, звичайно, радує душу, серце людини, ці прослави нашого народженого Христа Спасителя.
Розпочав програму Ужгородський кафедральний хор імені блаженного Теодора Ромжі.
Наш хор має вже ну, тридцять років, вже е, історію свою має. Е, колядки. Колядок у нас дуже багато є. Навіть не встигаємо всі заспівати за час е, різдвяного того періоду. Тому приходиться вибирати, які там того року співали, ну то вже менше, два роки тому ми не забулися колядки. А коли бачу, радіють, співаючи цю колядку, то вже старається, що працювати би ще було ще щось для відновлення. Ну і стараємося не забувати ті давні колядки, наші народні, наші закарпатські колядки, щоб десь міняти. Ми також нашим співом в певній мірі молимося, е, дякуємо Богові за той талант співу, бо це є талант від Господа, і за те, що ми можемо це зробити. Поки маємо цей час, ми мусимо це робити. Як тобі виходить, старайся. І Господь не буде, Господь буде радіти, а не ображатися. Навіть якщо ти не дуже добре співаєш, старайся. І ті старання покажуть, що ти Господа любиш.
Це як як наша культура і те духовне добро, яке лине від самого нашого Господа. Тому я дякую, що ви стаєте тими, хто випромінює це добро.
Програму продовжив хор із мікрорайону Шахта, парафії священномученика Йосафата і всіх святих. До виступу вже традиційно залучили й наймолодших парафіян.
Маю місію таку, бо, знаєте, знову пані Ганна, яка тут вже підписалася, щоб не було, що виконала таку вишивку, їй вісімдесят сім років вже відбулося тепер. Вона в минулому році подарувала такий, такий вишитий портрет Шевченка владиці Нілу. Сьогодні каже, передайте то владиці Теодору.
На завершення виступив ще один хор кафедрального собору під керівництвом Ярослава Кирлика.
Наступною колядкою, якою ми дуже пишаємося і радіємо, що вона у нас є, це є твір в обробці Яценевича «Бог ся рождає».
Великий різдвяний концерт був благодійним. Кошти збирали на потреби Збройних сил України.
Ми взяли два автомобілі тепер, і за ті автомобілі також треба якісь оплатити кошти. З Німеччини привезли нам автомобілі, два ми їх упорядковуємо і потім направляємо на схід нашим воїнам.
Концертом організатори й учасники закликають колядувати якомога більше, аби прославляти новонародженого Ісуса Христа.